Ми познайомились на службі. Я служила на відділі прикордонної служби на контрольному пункті в'їзду-виїзду. Він приїхав мене перевіряти. І так ми познайомилися. І дуже, дуже швидко ми одружились. Він потім вже казав, що е, зразу звернув на мене увагу, оскільки я не намагалась сподобатись, а дуже природно себе поводила, і це його заділо.
Коли побачив вперше, подумав, що така гарна жінка робить в такому підрозділі. Я ну, рахую, що є місця, де люди не повинні бути взагалі. Ті обставини, при яких ми познайомились, я допоміг їй пронести бронежилет, тому що дуже важко. З бронежилетом бігати взагалі ну, нікому не зручно, навіть людям, з фізично підготовленим чоловікам, також важко в тому бронежилеті.
У березні познайомилася, а в вересні ми були вже чоловіком і дружиною. У зв'язку з початком війни я вирішила доєднатися до Державної прикордонної служби України, оскільки хотіла бути разом з державою. Коли цивільна людина приходить до війська, це завжди складно, а тим паче, якщо ти жінка. Да? Це повністю міняється твоє життя, твої звички. Повинен бути готовий до будь-яких дій та рішень в будь-яку пору доби. Так, якщо потрібно вночі працювати, ти працюєш вночі, якщо треба заступати у наряд, ти заступаєш в наряд. Воно е, повністю відрізняється від цивільного життя, тому да, для жінки це дуже складно. Можу сказати, напевно, я все встигала, але сказати, що більше мужньою стала, напевно, ні. Але більш витриманою, терплячою, напевно, да, до труднощів. Так. Я вважаю, що все одно, незважаючи на таку діяльність, нас е, чоловіки, керівники та під, або підлеглі, або просто колеги, нас завжди підтримують і вважають, що ми жінки, ми такі лагідні, треба нас захищати і десь е, допомагати і в житті, і на роботі. В цьому в дві тисячі двадцять п'ятому році буде вже десять років, як я іменно проходжу службу у лавах Державної прикордонної служби. Ні, я вже якось е, і звикла, і мені подобається. Я там, де я повинна бути.
Коли е, чоловік знаходився в полоні, у колонії Оленівка після виходу з комбінату Азовсталі, ну, всі ці знають події. Як, як багато жінок прийняли рішення зробити все можливе, щоб звільнити наших чоловіків. І ми приймали участь у багатьох заходах, пов'язаних з освітленням цих подій.
Після поранення е, руку, е, як такої ампутації не було, була рука відірвана зразу, я її просто приніс, щоб її, бо вона трималася на кістях. Відірвала праву руку, каблучка була на правій руці. Після того, як я відійшов від наркозу, я одне з перших запитань спитав, де рука? Ну, подумали, що я там, ну, дуже з цим хвилююся. Кажу, ні, там була каблучка, і під час поранення, ну, до цього в мене був розстріляний телефон, розстріляли його російські військові. І тим під час розстрілу телефон прийняв кулі. Але в телефоні було знищено всі фотографії дружини, дітей. І каблучка – це єдине, що залишилось. Коли з Маріуполя вийшли всі через Азовсталь в полон, ну, я спочатку думав, що у росіян залишилася якась людяність. Але після того, як побачив, як зривають якісь, ну, речі, які там, хрестики, які взагалі, ну, якщо вони рахують себе, себе, ну, щоб ви розуміли, руські – це не нація, це віросповідання. Нація – це росіянин. Я не знаю, в що вони вірять. І коли побачив, що почали казати, що поздавали всі коштовності, причому вони самі казали, що це йде тільки в їхній карман. Питання не в коштовності самі, питання, ну, каблучка – це єдине, що залишилось про дружину. Багато людей було поранених. Після контузії іноді ти взагалі нічого не думаєш ні про що. А каблучка – це постійне нагадування, що хтось про тебе думає також. Ми повинні були виходити для збереження життя з Азовсталі. І перед цим загинув весь мій підрозділ від одної, від одної авіабомби. І там кожна хвилина ти зрахував, що вже життя скінчилося.
Зв'язок був, ну, він майже відсутній був. Там тільки керівники ми, певних підрозділів мали зв'язок. Написати сам листа я не міг, не було на чому. А просто написав на клаптику паперу, щоб сфотографували, передали дружині. Я, ну, написав, що ми обов'язково зустрінемось і що я в нормальному стані, все добре. Я думаю, що збереження життя було тільки завдяки Божій волі і бажанням стримати слово, повернутися до дітей і до дружини. Головне моє бажання на зараз – це щоб скінчилася війна і щоб всі сім'ї об'єдналися. Не тільки моя. Це моє власне бажання, але я багато моїх підлеглих загинуло і дуже багато в полоні перебуває вже майже три роки. І я бажаю, щоб не тільки моя сім'я, їхні сім'ї всі об'єдналися, щоб люди більше проводили час з дітьми, з дружинами.